«Набат пам'яті» – так називається міжнародна виставка, яка 14 вересня відкрилась в Первомайському краєзнавчому музеї. Одним із її організаторів стала німецька громадська організація, керівник якої спеціально прибув до Первомайського.
Ich bin zu Besuch bei meinem Freund Karl Pajuk und von daher komme ich mit sehr großen Gefühlen, weil ich mich freue, dass ich ihn in seiner jetzigen Heimatstadt besuchen kann, ihn treffen kann und vor allem, dass wir eine Ausstellung eröffnen können, die sich ganz seinem Leben widmet, seinem schweren Lebensweg, den er vor 60 Jahren zu erdulden hatte.
Я приїхав з Німеччини до Первомайського вперше. Я приїхав сюди з метою відвідати мого друга Карла Паюка. Для мене це особлива подія, що я можу бути в гостях у нього на батьківщині, в його рідному українському місті. Головна мета мого приїзду пов'язана з відкриттям персональної виставки, присвяченої важкій долі Карла Івановича Паюка. Через багато років я радий, що його місто вшановує долю, яку він пройшов.
Und das sind schon ganz besondere Gefühle, dass ich als Deutscher in einer ukrainischen Stadt bei meinem ukrainischen Freund bin.
Карл Іванович був у нас в гостях уже разів 5 на запрошення нашої громадської організації, і тому я радий, що вперше у мене така можливість зробити візит у відповідь, в гості приїхати до нього.
Ja, im Pervomaisky bin ich zum ersten Mal. Ich bin zu Besuch bei meinem Freund Karl Pajuk und von daher komme ich mit sehr großen Gefühlen, weil ich mich freue, dass ich ihn in seiner jetzigen Heimatstadt besuchen kann, ihn treffen kann und vor allem, dass wir eine Ausstellung eröffnen.
Як я кажу, це мій великий друг, він зустрічався з молодими людьми у нас в Німеччині. Ми дуже цінуємо те, як відкрито і щиро він з ними розмовляє.
Такою ж щирою вийшла розмова з первомайцями різного віку, які зібрались у виставковій залі. Міський голова привітав всіх учасників і гостей свята. Він підкреслив, що для молоді вкрай важливо спілкування з живими свідками страшних повоєнних подій. Один із них – Карл Іванович Паюк, який пройшов 4 концтабори. Глядачам показали кадри із біографії цієї мужньої людини. Присутні слухали слова Карла Івановича, затамувавши подих. У своєму виступі він прочитав вірш свого улюбленого поета Федота Живаго.
Військам судилось відступати, тут правди ніде нам подіти. А ми тоді, ще майже діти, лишились на наругу кату. Не сотні тисяч, а мільйони на рабську працю нас погнали, там начепили медальйони і як худобу рахували.
Карл Іванович знає справжню ціну життю і правду історії доносить до тих, хто не бачив війни.
На Україні нас, тих, що були по концлагерях, було всього 2258. Не знаю, скільки нас осталось іще живих. Во всякому случае, у нас в городі і в районі таких нема. Я був у Краснограді, і там теж нема. Я не знаю, в Харківській області я один, чи може є іще.
Директор музею зазначає, важко переоцінити значення виставки «Набат пам'яті».
Мы не только знакомим с теми страшными событиями, которые происходили тогда в фашистской Германии, но и знакомим на примере конкретного жизни конкретного человека, Карла Ивановича Паюка, который был свидетелем, очевидцем этих событий. И здесь у нас приведено очень много высказываний, цитат, то есть исследовательская работа, она прежде всего строилась на его рассказах. Ведь он был в 4 нацистских лагерях, он прошел через ад этих лагерей, и несмотря вот на такие страшные условия, он выжил.